А, приберіть його хтось, будь ласка.
Ей, селяни, та чого ви так одразу? Цей пес, він дуже милий. Я взагалі не розумію, чому ви його боїтеся.
Та де ж він милий, кавун, ти що не бачиш, він страшний.
Ну добре, добре, подивлюся на нього ще раз і ні, він взагалі не страшний. А ви, друзі, як гадаєте, цей пес страшний або ні? Напишіть обов'язково у коментарях свою думку. Я ось, наприклад, вважаю, що він взагалі не страшний, він дуже-дуже милий.
А ми вважаємо, що він страшний все одно.
Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях свою думку.
Тобі все одно не вдасться нас переконати.
Та зрозумів я вже це зрозумів. Цей пес, до речі, прийшов з лісу. І якщо він вже все ж таки тут, давайте його хоча б погодуємо. Ну що там, що там, смачненька курка була?
Кавун, а ти можеш, будь ласка, його вивести звідси?
Ну добре, добре, я бачу, що ви боїтесь, я його, звичайно, зараз виведу. Але перед цим додам сюди ось таку фотографію, де, як ви бачите, селяни дуже бояться цього милого песика, і це все виглядає дуже смішно.
Це не смішно взагалі-то.
Ну добре, добре, песик, ходімо за мною, тому що селяни тебе бояться.
Хлопці, кавун сміється з нас, і ми повинні йому помститися зараз. І не кажи, здається, в мене з'явився план.
О, песик, ти дивись, здається, я знайшов тобі нових друзів. Це також милі песики, яких, друзі, я хочу також погодувати, тому що я просто обожнюю тварин. А ти давай не соромся, підходь до нас.
Що там, кавуну було смішно, що ми боїмося? Тепер він сам буде боятися ще сильніше, а ми будемо з цього сміятися, як він сміявся з нас.
Ну ось коли ви вже всі подружилися, я тепер спокійно можу повертатися додому. Насправді я б забрав цього песика до себе в село, але так як селяни його бояться, я зробити цього, на жаль, не можу. Але, але постривайте, ну а це що? Нагорода десять тисяч гривень і я, друзі, намальований. Це що таке? Ви взагалі знаєте, що означає цей знак? Він означає те, що мене треба знищити. І типу той, хто це зробить, отримає десять тисяч гривень, нічого собі. Це кому знадобилося мене знищувати, я не розумію. Але я вважаю цю табличку просто краще зараз ось таким чином зламати, поки селяни її не побачили та не вирішили мене знищити. О, селяни, бачу, що ви вже смієтеся, все нормально.
Звичайно, все нормально, не хвилюйся.
Радий це чути, до речі, з песиком також все нормально, постривайте но. Так, тут ще один такий напис є, друзі, подивіться, знову нагорода десять тисяч гривень, також треба обов'язково зламати. І постривайте, він ще й там є. І подивіться, ось там, ось там навіть, ось я його тільки що побачив. Ці плакати негайно треба прибирати, якщо чесно. Я вже хвилююся з приводу своєї безпеки. Тому що сто відсотків хтось знайдеться, хто захоче знищити мене і отримати десять тисяч гривень. Фух, здається, всі написи я прибрав.
Ого, хлопці, подивіться на цей напис.
Та що ж ти будеш робити? Як вони взагалі тут з'являються? Селяни, ви нікого підозрілого не бачили?
Бачили, бачили, пройшла якась людина, поставила цей плакат і побігла звідси.
Це дуже добре, а вона вам нічого не казала?
Ця людина сказала, що якщо ми хочемо заробити десять тисяч гривень, треба просто знищити тебе.
Та що ж таке, ну добре, добре, і звідси я також приберу цей напис. Готово. І тепер ніхто не дізнається про цю винагороду.
Взагалі-то тепер дізнаються всі, Ця людина сказала, що ці написи по всьому світу Майнкрафта розкидані.
Та що ж ти будеш робити? Так, так, кавун, думай, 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 що можна зробити у, в такому випадку.
Я б на твоєму місці закрився просто вдома і не виходив би декілька місяців.
Та ні, ні, такий варіант мене не влаштовує. Ну що ж, селяни, ви поки стійте тут. Якщо побачите ту людину, яка ставить ці плакати, терміново кличте мене.
Звичайно, звичайно.
А мені зараз треба декому зателефонувати.
Оце ми його налякали, хлопці. Згоден з тобою, тепер він буде знати, як над нами сміятися.
Так, номер я набрав, все правильно. Алло, алло, це вас е, кавун турбує.
Вітаю, кавун, моє ім'я Максим, чим я можу вам допомогти?
Я ж правильно зрозумів, що я зателефонував службу охорони.
Так, все вірно, наша служба займається охороною вже сімнадцять років.
Це дуже добре, тоді я вважаю, я можу вам довіряти. Мені потрібен сильний, кмітливий, розумний охоронець, просто найкращий охоронець, який у вас тільки є.
Ага, зрозуміло, один робочий день такого охоронця буде коштувати?
Та неважливо, скільки грошей це обійдеться. Він мені потрібен прямо зараз, негайно, терміново, вам зрозуміло.
Ага, зрозуміло. Ну що ж, добре, надсилайте тоді адресу, і він зараз швидко приїде.
Так, так, звичайно, я буду на нього чекати. Фух, друзі, як ви розумієте, без охоронця зараз взагалі ніяк. Тому що хтось полюється на мене, хтось хоче мене знищити, і тому, я думаю, охорона мені точно в цьому допоможе.
Так, цей будинок повинен бути десь тут.
О, дивіться, друзі, вже хтось приїхав. І перед тим, друзі, як ми зараз подивимося на мого охоронця, обов'язково, обов'язково зараз поставте лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що це дуже допоможе в поширенні україномовного контенту, а також підтримці мого каналу. У вас це не займе більше двох секунд часу, і тому я вважаю, що поставити лайк не складно. Тим паче, що навіть один лайк, він вже дуже сильно допомагає, а якщо їх буде, наприклад, три тисячі під цим відео, це взагалі буде ідеально. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримав, ви найкращі.
Що це тут взагалі відбувається?
Ходімо, друзі, зараз познайомимося з охоронцем. Ви тільки но подивіться, на якій крутій автівці він приїхав. Але, якщо чесно, я його не бачу, а ось він. Вітаю, моє ім'я Кавун.
Вітаю, кавун, своє ім'я я не можу називати, все ж таки безпека, сам розумієш.
Так, так, звичайно, я розумію.
Можеш називати мене просто охоронець.
Добре, я зрозумів, а ти такий великий.
Дякую, та від кого тебе взагалі треба захищати, тому що я тут бачу цей плакат.
Ось, ось, знову, знову ця людина його поставила. Захищати, чуєш мене, захищати мене треба взагалі від всіх. Тому що будь-яка людина може мене знищити та отримає десять тисяч гривень, як тут написано.
Добре, я тебе зрозумів, давай тоді підпишемо договір.
Постривай, постривай, не так це все й швидко. Спочатку я повинен тебе перевірити, тому що аби хто захищати мене не буде.
Ем, перевірити мене, та я найкрутіший охоронець, але добре, давай тільки швидко.
Буде тобі зараз швидко.
Постривай, а що це ти тут таке побудував?
Ну дивись, це спеціальна арена, на якій ти зараз будеш змагатися з великою кількістю зомбі. Якщо ти їх переможеш, я наймаю тебе на роботу і ми підписуємо договір.
А якщо вони мене перемагають, ми договір не підпишемо, правильно?
Все правильно, ну розумієш, мені цю перевірку точно треба провести.
Ну що ж, добре, це все одно не займе більше двох хвилин.
Двох хвилин, ну ти самовпевнений, добре. Ну що ж, дивись, я запустив на цю арену цілих сто п'ятдесят зомбі. Так, їх тут дуже багато.
Ану відійди зараз.
Ну добре, проходь. Друзі, подивіться, почалася бійка, як ви бачите, ось воно там, і я не знаю, голем, давай, давай, ти повинен їх зараз всіх побити. Подивіться, наскільки їх багато, як сильно вони його б'ють. Але здається, він також їх б'є, друзі. Ось, бачите, він дійсно їх починає бити рукою. Вони його, звичайно, відкидають, причому дуже-дуже сильно. Але бачите, він все одно потрохи-потрохи їх знищує, він дійсно сильний.
Ну давай, давай, всі за мною, всі за мною, я вас не боюся, ось так і тобі, і тобі також.
Слухайте, ну сто п'ятдесят зомбаків це супер багато, але як ви бачите, мені здається, він з ними впорається, тому що їх кількість зменшується. Давай, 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 охоронець, я в тебе вірю.
Та мені навіть не боляче, подивись, подивись, як я їх знищую.
Ну так, знищив він їх непогано. І ти повинен знищити тут взагалі абсолютно всіх, зрозумів? О, бачите, бачите, як він б'є їх, непогано, непогано.
А зараз дивись, буде заборонений прийом, тому що бачиш, я тут в куті.
Заборонений прийом, а що це за заборонений прийом такий?
А ось, дивись.
Друзі, подивіться, він гранату кинув і їх стало взагалі набагато-набагато менше. До речі, охоронець, дивись, ці зомбі також і мене хочуть знищити.
Всьому свій час.
Так, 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 звичайно, але їх стало набагато менше, мені здається, в разів п'ять. Ну, типу, я не знаю, їх тут залишилося, напевно, не більше тридцяти, і він продовжує їх знищувати вже рукою. І це дійсно правильно, досить використовувати гранати, давай рукою краще.
Ну добре, добре, ти мене вмовив, дивись, дивись, як я це можу.
Та бачу, бачу, ти дійсно молодець. Тому, друзі, я його точно беру до себе на роботу, буде мене охороняти.
Подивись, їх тут взагалі мало залишилося.
Так, бачу, їх тут взагалі, подивіться, друзі, три, вже два залишилося і все. О, бачите, взагалі один, давай останнього, останнього бий і все, молодець, це було супер круто, як ви бачите, знищив всіх.
Ну що ж, а тепер скажи, на скільки днів тобі потрібна охорона?
Мені, ну, звичайно, чим більше, тим краще.
Ну що ж, дивись, мої послуги охоронця коштують дві тисячі гривень на добу.
Скільки, скільки? Я, я думав сто гривень або двісті на добу.
Та ні, ти що, це дешево.
Добре, добре, зараз подивлюся, скільки взагалі в мене є грошей. Тому що я не впевнений, що мені навіть на добу вистачить. І, о, слухай, в мене, в мене є дві тисячі сто гривень.
Ага, тобто підписуємо договір на одну добу.
Ну, виходить, що так, розумію, що е, це дуже мало, але на більше в мене просто не вистачає грошей. Тому хоча б одну добу я буду в повній безпеці. До речі, друзі, треба прибирати цей напис ось таким чином. І, до речі, тримай свої гроші, ось так. А сто гривень я вже залишу собі.
Ну що ж, добре, тоді підписуй цей договір та залишай його в себе.
Ем, ну добре, давай почитаємо взагалі, що тут написано. Договір. Я кавун наймаю охоронця на добу. Я заплатив за послугу дві тисячі гривень, підпис, ось все, підпис поставив, ну що, тепер працюємо.
Ну, звичайно.
Якщо чесно, мені зараз треба піти додому та а, займатися своїми справами. Монтувати моє відео і все таке, тому поки що можеш, знаєш, відпочити. І так, сідаємо за комп'ютер.
Ха, ми кавуна настільки налякали, що він охоронця собі наняв, я просто в шоці, які ж ми молодці.
Зараз десь годинку треба ще помонтувати і взагалі буде все ідеально. Хто мені дихає в ухо? Я, я не зрозумів. Ей, ей, що ти тут робиш?
Як це що, я охороняю тебе?
Слухай, а ти можеш це робити, я не знаю, там на вулиці?
Ні, я повинен знаходитися там, де ти.
Ем, ну що ж, добре. Тоді ти хоча б цей трохи відійди, тому що ти мені заважаєш, а я тут буду далі працювати.
Ну що ж, добре, ти поки працюй, а мені треба дещо тут зробити.
Так, так, звичайно, роби, я тобі не заважаю.
Кавун, кавун, цей, чуєш, допоможи нам!
Фух, майже закінчив. Що вже знову в них там сталося? Постривайте, ну а це взагалі що таке? Стіна якась з залізних блоків, причому доволі висока. Ей, постривай, а як мені взагалі звідси вибратися? А, ось двері, фух, я вже думав, я в пастці.
Я зробив додатковий захист твого будинку, сам розумієш.
Я про це не просив, я просто просив мене захищати, але ж добре.
Кавун, дістань нас звідси!
А, точно, селяни, о, постривайте, ну а, а, а що ви, що ви робите в цій клітці?
Так це твій охоронець нас в неї посадив.
Постривай, охоронець, це, це що, правда?
Вони хотіли зайти в твій будинок без дозволу, я їм це заборонив робити.
І що, через це їх треба в клітку садити?
Ти дослухай до кінця, а потім вони все одно намагалися зайти, і вже після цього я їх посадив всіх в клітку.
Добре, зрозуміло, але більше так не роби, тому що це мої друзі і від них ніякої загрози не буде. Тому, селяни, можете виходити.
Дякую, скажи, щоб він більше нас не чіпав.
Та почув він же все це, почув, не хвилюйтеся. Фух, а зараз я просто хочу піти та трохи покупатися.
Ну що ж, ходімо.
Ну добре, ходімо. Тільки зараз головне не заважай мені, тому що зараз спекотно і я просто хочу поплавати. Трохи освіжитися, як ви розумієте.
Ей, далеко не відпливай від берега, інакше я зараз буду стрибати за тобою.
Ну добре, добре, тут хоч глибини немає, але буду вже знаходитися тут. Тобі, напевно, дійсно більш відніше, як це повинно відбуватися.
Ну, звичайно, я охоронцем вже працюю багато-багато років.
Слухай, щось я це якось передумав купатися, давай е, повертатися назад в село, тому що я трохи зголоднів. Ось що може бути краще за те, щоб сісти ось так собі на вулиці з гарною погодою та поїсти смачненького ось цього супа.
Постривай, віддай його мені.
Ей, ти куди його забрав? Я їсти хочу.
Я повинен перевірити цей суп, а може він отруєний, ти хочеш отруїтися?
Та ні, ну зазвичай я е, їм суп і все, все з ним нормально, він не отруєний.
Це техніка безпеки, я повинен її дотримуватися.
Ну добре, давай дотримуватися.
Ось, забирай назад свій суп.
О, ну так що, він же не отруєний?
Ні, не отруєний, можна їсти.
Фух, ну добре, хоча б поїм, постривай, так ти, так ти нічого взагалі не залишив. Ти що, весь суп з'їв, а мені що їсти?
Мені треба було перевірити кожну частинку цього супа, розумієш?
Та що ж таке, ну все добре. Мені просто зараз треба відволіктися, і тому, друзі, я вирішив трохи наловити собі риби. Тому що супа в мене вже немає, а так хоча б рибу посмажу, тому давайте її зараз ловити.
Постривай, я повинен перевірити цю воду, може вона також отруєна.
Постривай, ти що робиш? Ти навіщо у воді стрибаєш? Ти мені зараз всю рибу просто налякаєш.
Це ж для тебе робиться, для твоєї безпеки, як ти цього не розумієш?
Ну дякую, ти ж такий величезний, а тут бачиш, озеро взагалі маленьке. Ти вже точно тут всю рибу перелякав. Ну дякую, на сьогодні я залишився взагалі голодний. Більше мене не чіпай, ось просто стій тут і охороняй ці двері, тому що тільки через ці двері можна потрапити в мій будинок. А я просто хочу спокійнесенько від нього відпочити. Тому що цей охоронець наразі мені тільки заважає.
Ану відійшли звідси швидко всі.
Постривай, ти, ти що зібрався робити?
Зараз я його знищу і все буде нормально. Ви головне не хвилюйтеся, ось бачите все, тепер його немає.
Ти що наробив таке, кавун, швидко сюди йди.
Та що ж таке, навіть на одну хвилину мене залишити не можуть. То охоронцю щось треба від мене, то селянам. Ну що сталося? Ого, що це за вибух тут був?
Твій охоронець зірвав нам два будинки, і відповідати за це будеш ти.
Постривай, охоронець, це правда? Навіщо ти взірвав їм будинки?
В будинку був снайпер, я повинен був його знищити.
Селяни, ну ви самі його чули, там снайпер був.
Там не було снайпера, там була паперова фігура, кавун, сам на неї подивись.
Ем, о, до речі, так, як так? Як ви бачите, вона повністю зроблена з паперу, це взагалі не справжня людина. Тобто ти побачив цю фігуру паперову і вирішив зірвати одразу два будинки?
Така техніка безпеки, якщо я бачу загрозу, я її знищую.
Ех, ну добре, селяни, потім відбудую вам будинки, не хвилюйтеся.
А сьогодні де нам жити? Давай ми в тебе залишимося.
Ні, ну така ситуація сталася, звичайно, залишайтеся.
Так, якщо хтось буде залишатися, я буду перевіряти абсолютно всіх, будьте до цього готові.
Е, ні, тоді ми залишатися не будемо, краще в інших селянів залишитися.
Та хоч в когось вже залишайтеся, потім вирішимо всі питання. Слухай, охоронець, пам'ятаєш, ми договір з тобою підписували?
Ну, звичайно, а що з ним не так?
А те, що я хочу відмовитися взагалі від твоїх послуг. І хочу, щоб ти зараз поїхав до себе додому або куди ти там поїдеш. Хочу, щоб ти просто покинув це село, тому що від тебе тільки одні проблеми.
На жаль, або на щастя, зробити ми цього не можемо, тому що договір діє добу, ти ж пам'ятаєш, ти найняв мене на одну добу.
Постривай, що я тепер від твоїх послуг відмовитися не можу?
Звичайно, не можеш, а якщо ти все це зараз вигадав під тиском якимось?
Під яким ще тиском?
А може тобі хтось погрожував, щоб ти мені це сказав? Ні, відмовлятися ми не будемо від договіру.
Ну добре, добре, треба просто ще трохи потерпіти, ось і все.
Піду краще за комп'ютером пограю.
Постривай, постривай, в твоєму будинку нікого не було п'ятнадцять хвилин. Можливо, за цей час в нього хтось увійшов та залишив, наприклад, якусь вибухівку або ще щось. Я повинен це перевірити.
Ну добре, добре, перевіряй, тільки мені просто не заважай, хочу в ігри пограти.
Ще раз повторю, ти повинен зараз негайно вийти, можливо, тут є вибухівка, яка тобі нашкодить. Виходь!
Постривай, ти не можеш мене так вигнати з мого будинку, це ж мій будинок.
Ну добре, йди тоді сюди.
Е, чого ти штовхаєшся?
Така техніка безпеки, поки що не заходь, я сам тебе погукаю.
Ні, ну взагалі класно, а мені що робити, поки він там перевіряє мій будинок?
А ось тепер я вже трохи жалкую, що ми ось таким чином пожартували над кавуном. Згоден з тобою, від цього охоронця одні проблеми.
Скільки вже можна чекати? Я чекаю, поки він перевірить мій будинок вже три години, вже спати треба, розумієте? Ну хоча б готуватися до сну.
Будинок я перевірив, все там нормально.
Ну нарешті, я дочекався, я вже дуже сильно хочу спати, я втомився, відійди, дай я пройду.
Що в твоїх кишенях зараз знаходиться?
Нічого, постривай, а чому ти в мене це взагалі питаєш?
Ну там немає нічого гострого або ж такого, що вибухає.
А тобі яка різниця?
Вкотре тобі повторю, я твій охоронець, я тебе охороняю від усіх, а також навіть від тебе. Я не хочу, щоб ти сам собі нашкодив.
Та навіщо мені шкодити самому собі? Ні, і нічого в моїх кишенях немає, та пропусти мене вже, я спати хочу, бачиш, вже ніч наступила, ось місяць навіть вже вийшов.
Ну що ж, добре, проходь тоді.
Ну нарешті, нарешті, все, можна спати, постривай, а, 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 а де, де мій комп'ютер, він ж тут був.
На жаль, мені не вдалося його розібрати та подивитися, чи немає там всередині вибухівки, тому мені довелося його викинути.
Який ще викинути? Я, я сподіваюся, ти жартуєш зараз?
Ні, я не жартую, я ж кажу, він може бути замінований, і тому я від нього позбувся.
Фух, добре, все, все, мені вже це все також не важливо, я вже завтра буду розбиратися з селянами, з комп'ютером і так далі, а зараз, друзі, я просто хочу лягти спати. Фух, на добраніч всім.
Та який ще на добраніч, я спати не збираюся.
Стоп, стоп, що ти, ти, ти навіщо без дозволу сюди взагалі зайшов? Я спати буду, я кажу тобі, вийди.
Я тобі ще раз повторю, це техніка безпеки, я твій охоронець і я буду з тобою.
Так тобі навіть лягти немає куди, бачиш, тут тільки одне ліжко моє.
А я й не збираюся спати, я всю ніч спати не буду, я буду слідкувати за тим, щоб тебе ніхто не знищив.
Слухай, ну я якось взагалі не хочу спати, щоб на мене хтось дивився. Ти можеш хоча б відвернутися в якийсь інший бік?
Ні, не можу, я повинен дивитися на тебе, а також на все навколо.
Ех, добре, добре, вже немає різниці, друзі. Просто, просто лягаємо спати і все.
Увага, пожежна тривога, пожежна тривога, вставай, негайно виходимо звідси.
Ех, та дай мені трохи поспати, ще рано вставати.
Ти що, мене погано чуєш, вставай швидко, інакше я буду застосовувати силу.
Ех, та добре, добре, все, встаю, ходімо. До речі, ніякої пожежі я тут не бачу, ти знову щось вигадав. Тільки ранок, чому ти так рано мене розбудив, я просто не розумію. Ех, та ось, е, дивись, тут селяни сміття палять.
Та що ми знову не так зробили, кавун? Чому твій охоронець постійно щось хоче?
Ну такий мій охоронець, селяни, що я можу зробити?
Так це селяни збираються влаштувати пожежу, щоб, щоб згорів твій будинок разом з тобою. Негайно тікаємо звідси.
Та який тікаємо, ти про що? Саме ранок зараз, ось, подивись, сонце тільки вийшло. А ти вже тут кричиш, ось бачиш, сміття вони палять, ось бачиш листя, це листя, що незрозумілого.
В тебе є десять секунд, щоб зайти в мою автівку, інакше я знову ж таки буду застосовувати силу.
Ні, на цей раз я, я не поведуся, зрозумів?
Ну що ж, я тебе попереджав.
Ей, відчини, я, я хочу вийти звідси, чому я не можу відкрити ці двері? Двері просто заблоковані.
Поїхали в безпечне місце, негайно! Тому що твої друзі намагалися тебе знищити, щоб отримати десять тисяч гривень, я в цьому впевнений.
Ну і куди ти мене привіз? Тут взагалі якийсь ліс, мені здається, тут ще більш небезпечніше, аніж в селі.
Я вже перевірив цей ліс, в ньому все безпечно, навіть тварини.
Так і що, довго ми тут знаходитися будемо і взагалі, е, давай краще повертай мене в село назад.
Я просто роблю свою роботу, поки що будемо знаходитися тут.
Та я ще раз тобі повторю, селяни просто палили сміття, ось і все. Ніяку пожежу вони не влаштовували.
Вони сто відсотків працюють під прикриттям, спеціально вигадали план, що їм треба сміття якесь спалити. Ні-ні-ні, я в це точно не повірю.
Ну а в лісі мені що робити? Тут взагалі нічого немає, взагалі тварин навіть немає. Ось чим тут взагалі можна займатися?
Можемо, до речі, збирати гриби, але ти розумієш, я потім їх перевірю.
Знаю я, як ти їх перевіряєш, потім взагалі нічого не залишиться, кожен гриб перевіриш.
Звичайно, абсолютно кожен гриб я повинен перевірити, якщо він отруєний.
Так а хто б його отруїв, сам подумай, ніхто ж навіть не знає, що ми в лісі. Тому мене точно ніхто не зможе отруїти.
Це ти так думаєш, а я думаю, всі знають, де ти знаходишся, тому що до тебе йде полювання, ти ж сам про це казав.
Ну казав, казав, ну я ж показував тобі напис, там написано, що мене хочуть знищити.
Ой, пробач, час минув, треба їхати, бувай!
Стоп, що? Як так? І все, друзі, він поїхав, я навіть не знаю, де він, нічого собі він швидко це все робить. Ну він і швидко до мене приїхав, слухайте. Напевно, дійсно, доба, на яку я, звичайно, найняв цього охоронця, вона закінчилася. І знаєте що, тепер мені треба пішки повертатися додому. Та, слухайте, від цього охоронця більше проблем, аніж якоїсь користі, але ходімо.
О, дивіться, кавун йде. Ну що, зізнаватися будемо, що це ми спровокували його найняти охорону? Я так зрозумів, охорону йому не сподобалося, тому краще ні в чому навіть не зізнаватися, тому що він буде злий на нас, а так він ні про що не здогадується.
Фух, селяни, знав ви, наскільки сильно я втомився, це просто дійсно збожеволіти можна. Якщо дійсно хтось хоче мене знищити, нехай вже знищує. Я не можу жити ось таким життям, яким я жив всю цю добу, це просто щось неможливе.
Ема, ну так, кавун, звичайно, ми тебе розуміємо.
А чому це ви так дивно балакаєте? Ви що, щось приховуєте від мене чи що?
Ема, ні, але слухай, бачиш, ці плакати вже не з'являються, і я думаю, що тебе ніхто знищувати вже й не збирається.
Ну, до речі, теж вірно, спочатку вони тут просто на кожному кроці з'являлися, пам'ятаєте, друзі, повсюди були ці плакати, а зараз ось їх тут немає. Це ще при тому, що охоронця також немає, і плакатів також немає, тобто все максимально добре для мене, і я думаю, що мене вже знищувати ніхто не збирається.
Та точно ніхто тебе знищувати не збирається, все нормально.
Ой, селян, ти так впевнено кажеш, таке враження, що ти там щось знаєш. Звичайно, ти нічого не знаєш. Або знаєш, постривай.
Та ні, ні, ти що, нічого не знаю.
Ну що ж, тоді добре, хлопці, вночі я дуже погано спав, тому зараз ще треба трохи поспати. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей, друзі.